А, дивіться, він он.
Отак, друзі, я проводжу останній день весняних канікул.
Ні, ні, не кидай тебе, ти пропало, ти зловило.
Дуже гарно.
Дай, ну ні. Де?
А тут такі, друзі, діла.
Ой, зараз згорить наша лома.
Мама?
Що, не кидайте.
Дуже красиво. Ч П сталося. Невеличке. Що ти хочеш? Що? Ковбаску? Чи яблучко? Яблучко?
Іди сюди. Іди до мене, Дань.
Голодний вже?
Данік, іди до мене.
Почекай трошки.
Почекай, Данюсь, іди до мами.
Іди до мене.
Не розстраюйся.
Іди картоплю. Іди будемо картошку пекти. Як правильно пекти? Ти знаєш картошку?
Е, ну, я не знаю, її, по-моєму, потрібно кидати просто в жар.
Одійди трохи, щоб не гра. Е.
Да, тако.
А ну спитаю підписників своїх, чи правильно я роблю, чи ні.
Хто знає, як правильніше, пишіть в коментарях. Ми, ріш...
Що?
Ми не знаємо, і це наша перша спроба так приготувати. У нас не було зі собою фольги. То тут пробуємо тако приготувати на жару. Тато буде готуватися.
Да.
А мене саме поставити ці сосиски.
Угу.
Хай ще побудуть ці сосиски. Нам он привозить. Райдуга, дивись. Ота точки. Бачиш? О, сюди дивися. Райдуга, бач.
Ага.
Я підавала, мама мені лапай.
Ну так.
А чому так?
Дивитися на на небо.
А ну спитай, чому так?
Обично е, радуга утворюється із-за того, що коли дощ моросить і сонце світить, сонце просвічує крізь краплі води.
Так а зараз дощу нема.
Може і за диму якось.
Дивіться, пара яка.
Худше всього, що світить сонце, і в ту сторону йде дим, і якось так виділяється. Я не знаю.
Певне, так.
Ладно. Що?
Хто знає, хай розкаже.
Ну.
Ось такі квіти. Їх зараз небагато, але потім їх ціла галявина буде.
Ммм. Я мама пішла спати. Тютя! Тютя! Пата. Тютя!
А сосиски сам покаже.
Я
Ага, а зараз, а зараз пухнастий медведь прийде.
Юрко. Я, я ще. Я не Юрко.
Поставити потім, а кролі весела і полізла.
Ні,
Дуже красиво.
Мілко, я це. От, от я такого не я.
Я меня
Я меня боюсь.
Тепер сосисочки готуємо.
Ми підемо з Юрком їх потрохи так перевертати. Я кухара.
А я тут.
А там картошечка вже бачу з краєчку чуть-чуть з тамтої сторони піджарилася.
Угу. Ага, не підсорилась, підгоріла.
А намагам таку нам картоплю.
Можемо без картошки до сорока остатись.
Дуже красиво.
Я посміхала мені.
Пташечки співають.
Наче.
Природа вже зеленіє.
Що ти співаєш,
Ну, начали, почали вже народжуватись нові тваринки.
Бачи, а ви забули
Цього року рано козуленятка.
Та пилка.
Білочку, завтра вже тобі до школи канікули закінчили.
Я не хочу до школи.
Вона фонта.
Останній день канікул святкує.
Ну.
А, вон.
Недавно знайшли двох зайченяток, ми їх відпустили, одне втекли, а одне відпустили. А ще раніше бачили трьох козуленяток раненько, мама їхня бігла, а вони за нею. Паслися на городі. Дуже красиво.